Привіт усім! Мене звати Інна Ружева. Зі мною разом жіночий хор «Глорія» Луцького педагогічного коледжу. Ми приєднуємось до святкувань столітнього ювілею першого виконання всесвітньо відомої обробки Миколи Дмитровича Леонтовича «Щедрик». І приймаємо виклик від хору Хрестовоздвиженського храму міста Вінниці. У свою чергу запрошуємо приєднатись до участі у флешмобі мішаний хор «Музичні гобелени» Луцького педагогічного коледжу, керівник Юрій Мельник, народний хор «Жайвір» Луцького педагогічного коледжу, художній керівник Микола Самрук, вокальний квартет «Автограф» Волинської обласної філармонії, керівник Катерина Панасюк, хор «Елеос» храму святого Василія Великого Української греко-католицької церкви міста Луцька, керівник Богдана Андрущак, учасників вокальної студії «Надія», місто Ковель, керівник Ірина Новожилова, студентів 12-ї групи МС Інституту мистецтв Східноєвропейського національного університету, а також студентку третього курсу відділення «Музичне виховання» Луцького педагогічного коледжу Олену Чайку. Щоб долучитись до святкувань, запишіть на відео власне виконання «Щедрика» і розмістіть на каналі YouTube і у соціальних мережах. Позначте його хештегом #Щедрик100challenge і відправте трьом або більше виконавцям виклик для виконання їхнього варіанту «Щедрика». Отже, «Щедрик» Леонтовича у виконанні жіночого хору «Глорія».
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то жінка, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то жінка, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.